Єдине, що я буду просити, щоб зібрати це руки.
Сьогодні в Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулися навчання посадових осіб університету, навчання дотримання правил пожежної безпеки в повсякденній діяльності. Переконаний, що сьогоднішні заняття пройшли на хорошому рівні. Наш особовий склад отримав необхідні знання, вміння і в повсякденному житті буде дотримуватись вимог пожежної безпеки. Захід своєчасний, правильний і проведений на належному рівні. Наша вдячність фахівцям служби з надзвичайних ситуацій. Співпраця в нас налагоджена і на Кам'янець-Подільській локації, і тут в Вінниці.
Продовжуємо варіанти, про які ми говорили вперше. Знання основних вимог пожежної безпеки має дуже велике значення. Як показує практика і аналіз пожеж, дії, які вживаються для недопущення пожеж у всіх суб'єктах господарювання, в тому числі навчальних закладах, або перші дії персоналу по гасінню пожеж є дуже важливими. З цією метою, для того, щоб довести алгоритм дій посадових осіб закладу освіти під час виникнення пожежі, для того, щоб роз'яснити, які необхідно вживати дії для того, щоб не допустити пожежі, сьогодні проведено навчання з питань пожежної безпеки. Навчання побудовано специфічно в два етапи. Під час першого етапу керівному складі Харківського університету внутрішніх справ доведені основні вимоги законодавства з питань пожежної безпеки, алгоритми дій і правила поведінки. Під час другого теоретичного етапу буде показано правила користування вогнегасником, наслідки неправильних дій під час гасіння пожежі і наслідки, які можуть виникнути під час виникнення пожежі.
Результат цього навчання посадових осіб має бути таким про те, щоб обізнані були всі посадові особи вимогам пожежної безпеки і проводили відповідну роботу, роз'яснювальну роботу, інструктивну роботу серед своїх підлеглих, які розташовані по всіх локаціях.